І поки ти для нього пакуєш новесенький шарф, всім привіт! Ви на моєму влоговому каналі, і тема сьогоднішнього відео, як ви бачите по задньому фону, вже сама говорить за себе. А саме, щоподарувати своєму хлопцю на День закоханих. Кохання – це найпрекрасніше, що є в нашому житті, тому потрібно призадуматися, щоподарувати для нього. Топ-10 подарунків для вашого коханого.
Nice.
Думаю, вже всім знайома ситуація – це коли не знаю, щоподарувати,
No.
і коли запитуємо своєї другої половинки, чуємо лише, ну, найкращий подарунок – це ти щось придумаєш і подаруєш. Нам, звичайно, хочеться здивувати і подарувати щось цікавеньке і приємне. Але, звичайно, щоб це було корисним. Поїхали! Перша ідея – це категорія одягу. Тут можна подарувати якийсь оверсайз лонг або ж якесь красиве худі. Від худі ще ніхто не відмовлявся. Ну а якщо ви суперкреативна, можна зробити якийсь свій дизайн і набити на худі. Друге – це шкіряні аксесуари. І це може бути від гаманця до чохла на телефон, але з індивідуальним гравіруванням. Тут є безліч крутих компаній, українських брендів, які створюють просто неймовірні роботи. Якщо ви любите грати в ігри, то третій пункт точно вам підійде. Гра для пар, яка допоможе вам зблизитись та знайти свій конект. Наступним пунктом є чоловічі прикраси. Браслети, підвіски, цепочки і ще багато різного, що є зараз дуже трендового та крутого.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Наступна категорія – це догляд для чоловіків. Звичайно, це не пінка для бриття, просто куплена в Єві або ще в якомусь такому магазині, а купити реально професійний набір для різних позицій, в залежності, наприклад, чи бородатий у вас він, чи ні.
Nope.
Тут вже потрібно підібрати особисто догляд професійний для свого хлопця, бо, знаючи їх, в них один шампунь на всі випадки життя.
Hey, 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 no, no, never.
Якщо ваш хлопець романтик і любить таку от атмосферу романтики і створює вам її також, думаю, такому хлопцю точно підійде вініловий програвач. Ну, якщо вже є програвач, то пасувало подарувати якісь романтичні пластинки.
Не тільки дівчата люблять сумочки. Я думаю, що шопери, сумки через плече – це теж дуже хороший подарунок, тому що їм це теж потрібно. Ще один класний подарунок – це спільне проведення часу, сходити на якийсь концерт разом, або ж сходити на якесь суперкласне кіно романтичне, стендап, або якийсь івент романтичний, може бути вечір джазової музики, або щось в тому дусі. Все в ваших руках. Якщо ваш хлопець любить готувати, то круто, а особливо м'ясо, можливо, <laughs> інше щось, то прикольно подарувати книгу для кулінарії, набір для грилювання або ж книгу з рецептами, як готувати найсмачніші стейки. Хоча його стейк завжди найсмачніший.
Unbelievable!
Звичайно, якщо він любить читати, то книжка також є дуже крутим подарунком. Можна підібрати декілька книжок, цікаво запакувати це все і подарувати своїй коханій людині. Я не могла пройти повз цього, адже автомобільні аксесуари, якщо в нього є машина, або ж він планує собі купувати машину, вже можна щось подарувати і якби надихнути цим його. Це дуже популярна тема, тому цього в інтернеті вистачає з головою. Ну і, звичайно, є безпрограшний варіант подарувати себе. Не забувайте та підпишіться на мій канал, поставте дзвоник, коментар, лайк, і я буду чекати вас в нових відео.
Pretty please.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm